Життя – це просто дивна казка, яку приходимо лиш раз. Тут для людей любов і ласка, і світло сонечка для нас. І небеса, безодні, сині, чарівні зорі в небесах, ключі високі, журавлині і вся оця земна краса. Життя складне, але чудове. Ми робимо в нім відкриття і завжди ідемо в невідоме, тим цікавіше нам буття. Привабливіше, яскравіше є для фантазії політ. І манять вдаль путі світліші, і ти не йдеш, летиш у світ. І різні в нім повороти, де випадаєш із сідла. Завертять враз круговороти, бувають і такі діла. Та все проходить, час спливає, нова мета нас кличе вдаль. У житті усякого буває, та за минулим нам не жаль. Бо кличуть знов нові дороги, під ноги стеляться путі, чекають радощі й тривоги щодень у нашому житті. Життя складне, але цікаве, його не взнаєш до пуття. Буває радісне і лукаве, але спасибі за життя.